Росіяни атакують Авдіївку. Ворог пішов у наступ кількома колонами, набитими десантом у складі трьох батальйонів. Перед цим ворог атакував Сили оборони артилерією, авіацією та ракетами у спробі розм'якшити оборону. Колони наступали з Красногорівки, Новоселівки Другої, Водяного, Пісків та Веселого. І вже зараз тільки за візуальних доказів можна сказати, що за 2 дні наступу росіяни під Авдіївкою втратили близько 26 одиниць техніки, 6 танків, 9 БМП, 4 МТЛБ, 1 БТР, 3 транспортних засоби та одна буксирована причепна гаубиця Д-30. Цікаві кадри показала 53-я бригада, яка зафільмувала під Авдіївкою мотоциклетний підрозділ Збройних сил Російської Федерації. Складається враження, що росіяни вирішили повторити атаку у стилі бойовиків Хамас. Але російсько-українська війна має інший характер, і вони зазнали невдачі. Також цікавим є те, як росіяни намагаються вберегти піхоту від касетних снарядів. Для цього вони обшивають гусеничні тягачі металевими листами, що вже візуально нагадує катафалки. Так навіщо росіянам Авдіївка, не враховуючи те, що вони вважають цю територію так званою ДНР? По-перше, контроль Авдіївки, міста, яке знаходиться за 13 кілометрів від Донецька на північ, дає змогу Збройним силам України тримати під вогневим контролем саме місто Донецьк. Українські безпілотники можуть спостерігати не тільки те, що відбувається у самому Донецьку, але й далеко за його межами. Звичайно, при цьому треба враховувати РЕБ та РЕР, і тут вже багато чого залежить від майстерності екіпажу та обладнання. Але це дійсно кістка в горлі не тільки у ватажків терористичної ДНР, але й у самого Путіна. Адже на другий рік війни, незважаючи на всі політичні заяви та військові намагання, Авдіївка залишається під контролем Збройних сил України. У міські бої росіяни входити не хочуть, тому намагаються місто охопити з флангів та взяти його у кільце. Отже, як тепер будуть розгортатись події під Авдіївкою після таких втрат ворога? Як показує досвід, після невдач штурму при підтримці бронегруп ворог перейде на піхотний наступ. Скоріш за все, в авангарді наступу будуть йти зеки зі штрафних батальйонів «Шторм Z». Вони будуть виявляти вогневі позиції, а за ними вже буде йти більш кваліфікована піхота. Хоча за другий рік війни кваліфікованої піхоти залишилось не так багато. Більшість солдат, які так безглуздо йшли в атаку на бронетехніці, скоріш за все передивившись радянських фільмів про Другу світову війну, це мобілізовані 23-го року. Війна змінюється, в ній перемагає розумніший. Треба вчитись на помилках ворога, як не потрібно робити. Хто збереже піхоту, той виграє війну. А зберегти її можна тільки за рахунок технологічних рішень. Дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Побачимось!